18 на годиннику, це ТСН онлайн і Ярина Прокоф'єва підбиватиму підсумки цього дня. Атакамси не допоможуть. У Білому домі заявили, що навіть із цими далекобійними ракетами українські військові не зможуть вразити більшість російських аеродромів. Таку заяву під час брифінгу зробив радник з комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. Він наголосив, що Москва перебазувала свої літаки у глиб країни і за американськими підрахунками 90% із них розташовані за межами 300 кілометрів від українського кордону. Відтак, твердження, що ЗСУ зможуть поцілити по ним ракетами «ATACMS», якщо Штати їх нададуть, є помилковим. Наразі, зауважив Кірбі, про жодні зміни у політиці США, яка не дозволяє далекобійні удари по російській території, не йдеться. Натомість, кажуть у Білому домі, Америка продовжує працювати над посиленням української ППО. А от що у Штатах особливо не пояснюють, так це наявність американських деталей у російській зброї. Зокрема, в «Іскандерах», якими країна-агресорка регулярно обстрілює наші міста, деталей виробництва США було знайдено 27. Як повідомляє проект UA War Infographics, західні деталі знаходили навіть у зброї, виробленій минулоріч. Збройні сили України відновили втрачені позиції в районі Максимільянівки на Донеччині. Нашим військам вдалося відтіснити ворога на ключових ділянках фронту, але й окупанти просунулися на південний схід від Покровська, поблизу Торецька та Вугледара. Докладніше про ситуацію на фронті в оглядовому матеріалі кореспондента ТСН Віталія Афанасієнка.
Важкі бої уздовж усієї лінії фронту, найгарячіше одразу на трьох напрямках. До традиційно Покровського додалися нові гарячі точки на Торецькому та Времівському. Зокрема, на цих відтинках, за інформацією аналітичного ресурсу Deep State, окупанти, вочевидь, просунулися біля Сухої Балки, в Дружбі та неподалік Пречистівки. На Времівському найважча ситуація на околицях Вугледара. Там кількість загарбників нині зашкалює. Щоби зірвати плани ворога, захопити місто, ЗСУ артилерією та дронами викурюють російських окупантів із займаних позицій. А це кадри наших десантників із 79-ки на Курахівському напрямку. На них блискавична робота по відбиттю масованого штурму поблизу Костянтинівки, що на Донеччині. Побачивши 4 танки та майже 2 десятки броньованих машин із піхотою, ЗСУ почали контратаку, під час якої знищили 3 танки та 3 БТРи із російськими вояками. Інша техніка із окупантами втекла із поля бою.
За інформацією Генштабу, на Курахівському напрямку сили оборони зупинили ворожі атаки поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Красногорівки, де ворог майже півсотні разів намагався прорвати нашу оборону. На Покровському напрямку іще більше – 52 штурми. Окупанти тиснуть на околиці Воздвиженки, Зеленого Поля, Новгородівки та Селідового. Атаки зірвано, але бої тривають досі. Також Генштаб повідомляє про наступ ворога на Харківському напрямку. Там відбулося два бойових зіткнення і обидва поблизу Вовчанська, де досі заблоковані російські загарбники. Щоби не допустити їхнього виходу, прикордонники бригади «Гард» вибивають окупантів із посадок, де ті почали облаштовувати собі укриття. Загалом на фронті протягом доби відбулося 138 бойових зіткнень. Віталій Афанасієнко, ТСН 1+1.
Тим часом наші спецпризначенці на Курщині б'ють по російській логістиці, знищують колони техніки з понтонними авто. А от Путін повернення контролю над областю називає священним обов'язком російської армії. Окупант вважає, що ситуація в російському регіоні вже стабілізувалася, і російські вояки почали поступово вичавлювати українські сили. На думку диктатора, Україні не вдалося зменшити тиск Росії на Донеччині. Як зазначають західні експерти, операція ЗСУ у Курській області поки суттєво не вплинула на хід війни. Однак, попри гучні заяви Путіна, змушує росіян перекидати війська з України, які раніше були призначені для підсилення наступальних операцій на Покровському напрямку. Тим часом Володимир Зеленський в інтерв'ю НБС прокоментував, що Курська операція виникла через брак далекобійної зброї, а зайняті землі там є лише початком операції та частиною плану нашої перемоги.
Путін і його оточення заявляли, що вони хочуть побудувати вздовж нашого кордону буферну зону якоїсь кількості кілометрів вглиб нашої держави. І ми це зрозуміли, що вони не зупиняться. Вони зробили прорив на Харківщині. Слава Богу, ми там їх змогли зупинити і не дали їм окупувати Харків. А після цього у нас були сигнали, що вони можуть це зробити на півночі. Сумщина, Чернігівщина. І для нас це був би дуже серйозний виклик. Я знаю, що вони не відмовились від цих планів. І тоді ми зрозуміли, що нам потрібно відповідно провести операцію.
Проситиме західних партнерів про подальші поставки зброї. Західні ЗМІ повідомляють про можливий візит президента Зеленського на німецьку авіабазу «Рамштайн».
Завтра там відбудеться засідання контактної групи із підтримки нашої держави. І, як пише німецьке видання «Шпігель», своїм візитом Володимир Зеленський хоче чітко окреслити серйозність ситуації, що склалася, та особисто попросити західних партнерів про подальші поставки зброї для боротьби з Росією. Особливо про ракети дальнього радіусу дії та системи протиповітряної оборони. Наразі у Німеччині із візитом перебуває міністр оборони України Рустем Умеров. До цього він відвідав Вашингтон. За повідомленнями, він також обговорює з союзниками постачання зброї. Евакуаційні потяги із Покровська скасовані. Про це повідомляє Мирноградська військова адміністрація. Там зазначають, що від сьогодні, 5 вересня, початковою станцією відправлення евакуаційних поїздів буде Павлоград. Це Дніпропетровщина. Потяги скасували у зв'язку із погіршенням безпекової ситуації у прифронтовому місті, де залишається ще 26 тисяч людей, зокрема понад 1000 дітей. Тим часом Мінреінтеграції оголосило примусову евакуацію дітей із 31 населеного пункту Краматорського та Покровського районів. Безпечні регіони готові безкоштовно прихистити мешканців Донеччини, надати гуманітарну та психологічну допомогу. Тож не зволікайте та не нехтуйте власним життям. Квіти, лампадки та іграшки несуть львів'яни до зруйнованих російськими ударами будинків. Так вшановують пам'ять сімох загиблих, серед них двоє дітей. Поранень напередодні зазнали понад 6 десятків містян, 26 досі залишаються у лікарнях. Про їхній стан і як місто оговтується після трагедії. Алла Пас докладніше.
Це вулиця Коновальця і руїни будинку, де російська ракета вбила 4 людини з однієї родини – маму і трьох доньок. До місця, де сталася трагедія, львів'яни несуть сьогодні квіти, лампадки, м'які іграшки. Загалом загиблих семеро. Їхню пам'ять місто вшановує сьогодні жалобою. У львівських лікарнях зараз 26 постраждалих, 10 з них у важкому стані в реанімації, у тому числі й троє дітей. Усіх пацієнтів, стан яких вчора був критичним, медикам вдалося стабілізувати. Кажуть, загрози їхньому життю немає.
Одна із найважчих пацієнток, яка поступила до лікарень першого ТМО, це 22-річна дівчина, в якої під час надання невідкладної медичної допомоги верифікували уламок біля серця. З великими зусиллями вдалося видалити цей уламок. Пацієнтка в стабільному стані.
До поруйнованих будинків львів'яни зносять речі, одяг, засоби гігієни, рушники. Адже більшість постраждалих залишилися без нічого. Деякі квартири зруйновані вщент.
Я не знала цих людей, але, напевно, в таких ситуаціях то потрібно єднатися. Ну, хто знає, можливо, на наступний день чи коли ми можемо опинитись на їхньому місці.
Загалом під час ракетного обстрілу пошкоджено 188 будинків. Десь вибуховою хвилею лише вибило вікна, а десь серйозні обвали, зруйновані стіни. Це і житлові будинки, школи й історична спадщина.
Де загрози обвалів немає, рятувальники пустили людей ще вчора, і вони почали прибирати приміщення. Тим, хто залишився без житла і не мають рідних друзів, до кого можуть приїхати, надають прихисток. Йдеться про готелі та модульне містечко, зведене для переселенців ще на початку повномасштабної війни. Його зараз розконсервовують, перевіряють комунікації.
Тут в цьому будинку проживає моя дочка з зятем і з внучкою. На третьому поверсі біля самого вибуху в хаті прибирають скло. Ну, треба далі жити.
Ми приїхали до доньки забрати їхню собаку, щоб не бігала по склу.
Візьми будинок під опіку. З таким закликом міська влада тим часом вже звернулася до бізнесменів, аби ті допомогли з відновленням будинків. Вже зголосилися, зокрема, Польща та благодійний фонд голлівудського актора Шона Пена. Як львів'яни оговтуються від пережитого? Більше у наступних випусках ТСН онлайн. Алла Пас, Роман Дучик, Львів, ТСН 1+1.
Кількість загиблих від російського ракетного удару у Полтаві зросла до 55, а загалом повідомляють, що кількість постраждалих 327 осіб. У службі додають, що після російського удару по навчальному закладу пошуково-рятувальні роботи тривають уже третю добу поспіль, адже, ймовірно, під завалами можуть перебувати ще люди. До робіт залучені ДСНСники усієї області, а також з інших регіонів. Наразі рятувальниками вже розібрано та вивезено понад 2000 тонн будівельного сміття. 3 вересня росіяни атакували Полтаву балістикою. Зокрема, дві ракети випустили по військовому інституту зв'язку. Тоді внаслідок атаки було частково зруйновано шестиповерхову будівлю навчального корпусу, під завалами якої можуть опинитися люди. У Полтаві від учора триває триденна жалоба.
Пошуковий процес також триває, кінологи знаходяться на місці, роботи продовжено. Зараз можу сказати про те, що демонтовано повністю важкі конструкції, тобто ті, які була дуже велика загроза, падіння, руйнування. Є ділянки, наприклад, які найбільше пошкоджені, там, де було влучання саме ракет, на тих ділянках, можливо, ми навіть не знайдемо залишки тіл, якщо так можна сказати, тому що там була дуже велика, по-перше, вибухова сила, і можемо навіть не знайти деяких тіл, ми так розуміємо.
9 годин і 8 хвилин. Саме стільки тривала повітряна тривога у столиці сьогодні. За даними «Київ цифровий», вона стала найтривалішою у Києві з початку повномасштабного вторгнення. Дотепер найдовшою була тільки тривога, оголошена 26 серпня. Тоді окупанти тероризували українську столицю дронами та ракетами понад 7 годин. Саме тоді прилетіло і по Київській ГЕС. Сьогодні ж росіяни сконцентрувалися саме на дронах, їх запускали напередодні з південного та східного напрямків. Під загрозою перебували більшість регіонів нашої держави. На Київ БПЛА заходили поодинці, це й дозволило їх вчасно знешкоджувати, написали у військовій адміністрації. Обійшлося без руйнувань і потерпілих.
І наслідки цієї рекордної тривоги відчули усі мешканці столиці. Потрапити на роботу вчасно фактично було нереально. На дорогах утворилися багатокілометрові затори. Для того, щоб заїхати в центр з лівого берега, потрібні години, бо рухалася авточерга дуже повільно. Не кращою ситуація була і в метро. Щоби потрапити у підземку, люди шикувалися у черги, які просто не рухалися. На платформах сотні людей, які намагалися сісти у вагон. Для того, щоб розвантажити потік, потрібні 1,5 години, повідомляють у столичному метрополітені. Світла буде більше. Ситуація в енергосистемі поступово поліпшується. Сьогодні упродовж доби по всій Україні застосовуватимуть одну чергу відключень електрики. Про це повідомляє Укренерго. А це означає, що споживачі без світла будуть сидіти 4 години на добу. Однак енергетики попереджають, що графіки обмежень можуть змінюватися. Натомість живлення критичної інфраструктури не лімітуватимуть. Дефіцит у системі існує досі, тому електрику просять споживати ощадливо. Тим часом Білорусь цієї ночі відбивалася від російських шахедів. Ті залетіли до країни з дружнім візитом під час атаки на нашу державу. Офіційний Мінськ уперше прокоментував таку атаку, хоча шахеди раніше вже збивав. Нині, твердять, зафіксували порушення державного кордону, цитую, невідомими безпілотниками, які було вирішено збити. Через інцидент, каже білоруська влада, проводять перевірку, а от про приналежність безпілотників делікатно мовчить, адже Росія, яка їх запускає, для них союзна держава.
Пиздец, там, короче, что-то падает.
Атака морських дронів у порту, куди Росія перемістила залишки Чорноморського флоту. До Новоросійська завітали українські безпілотники. У місті оголошували тривогу, а городян просили уникати пляжу і не фільмувати на узбережжі. Новоросійськ не лише став місцем базування російських кораблів, які країна-агресорка забрала з Криму після українських атак, а й лишається ключовим російським портом, з якого йде доставка нафтопродуктів за кордон. Якими саме були наслідки візиту дронів, поки не повідомляють. Чиновники країни-агресорки, звісно, запевняють, що атаку відбили. Бойові навчання морських прикордонників пройшли в Одесі. Бійці стріляли із крупнокаліберних кулеметів та корабельної артилерії, готувалися до роботи по ворожих безпілотниках у морі і на суші. Головне завдання – так ліквідувати повітряну ціль, аби уламки не пошкодили міську забудову. Влучність відточують навіть під час штормів та іншої негоди. На рахунку екіпажів морської охорони не один збитий ударний дрон, а це збереження життя цивільних. Окрім того, в морі досі зберігається мінна небезпека, тож під час патрулювання треба оперативно виявити небезпечну міну та знищити її просто з борту корабля.
Відстрілявся сьогодні по морській цілі. Якщо ти дуже добре опанував цю зброю та маєш багато практичних навичок, то зброя стає як продовження твоїх рук.
Потрібно не лише знати досконало свою зброю, а й доводити свої вміння до автоматизму. Сьогодні була легка качка, трошки це відчувалося, трошки складніше було, ніж зазвичай. Але всі ми поставленими завданнями впоралися.
Білі стрічки. Відома українська дизайнерка Лілія Літковська під час українського тижню моди презентувала свій проект. Це інсталяція стрічок з тканини, на яких міжнародні гості залишали побажання Україні під час шоу дизайнерки у Франції в рамках Паризького тижня моди навесні 2024 року. Літковська із 2017-го представлена там в офіційній програмі. Для Лілії це перша презентація вдома в Україні за останні 6 років. На стрічках написані побажання перемоги, миру та злагоди різними мовами світу. Своїх гостей, які завітали на презентацію, Лілія залучала писати листи відповіді світу із марками власного дизайну.
Це настільки був зворушливий момент там, да, і його хотілося привезти сюди і подарувати тим українцям і нашому fashion-community, да, яке творить індустрію і моду сьогодення.
Вона сказала так. Ольга Харлан повідомила про те, що виходить заміж і похизувалася обручкою. Такою радісною новиною українська шаблістка та олімпійська чемпіонка поділилася на своїй сторінці у соцмережах. Зі своїм нареченим, італійським фехтувальником Луїджі Самеле, Ольга почала зустрічатися ще у 18-му році. Довгий час вони спілкувалися на відстані, а вже на початку повномасштабного вторгнення саме Луїджі допоміг вивезти родину Ольги з Києва. Напередодні українська фехтувальниця відсвяткувала своє 34-річчя, тож ймовірно, що пропозиція нареченого стала подарунком на її день народження. І це все, що встигаємо розказати вам на цю хвилину. Підписуйтеся на канал, лишайтеся з нами, тут багато цікавого.